Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо випікати неймовірно смачні мафіни. Я завжди готую такі мафіни подвійну порцію, тому що вони розлітаються на ура, вони неймовірно смачні. Що для цього нам потрібно, я напишу вам усе під відео, тому що я роблю подвійну порцію і щоб вас не запутувати. А під відео я залишу рецепт на одну порцію. Значить, нам потрібен кефір. Далі борошно. Я розділила все це в дві миски, так і потрібно. Значить, у нас ідуть мокрі інгредієнти і сухі. До сухих інгредієнтів ми додаємо цукор, додаємо соду. Саме в сухі додаємо соду, не в кефір. Так. Розпушувач для тіста нам також потрібен. Так, є і ванілін. У мене чистий ванілін. Якщо у вас ванільний цукор, то можна пакетик. У мене чистий, тому я додаю, ну, десь от стільки чистого ваніліну. Так. І тепер ми все це перемішаємо. Я вінчиком отак от перемішаю, щоб у нас тут поєдналися всі інгредієнти. Так. Такі мафіни можна зробити з будь-якою начинкою, додати будь-що до них. Я сьогодні буду готувати з курагою. Курага у мене помита, отака от гарна, і я порізала її на ось такі от е, шматочки. І додаю до сухих інгредієнтів для того, щоб зараз курага у нас е, обваляється, так скажемо, у борошні і буде гарно триматися в самих мафінах, вона не буде спадати униз. Тобто так само, якби ми готували з ізюмом. Ізюм ми теж завжди додаємо в сухі інгредієнти. Отак от ретельненько перемішали і, в принципі, можна відкласти все це в сторону, поки ми будемо займатися рідкими інгредієнтами. А для рідких, значить, кефір. У кефір ми додаємо яйця. Так, є. І розмішуємо. Збивати тут нічого не потрібно, потрібно розмішати, щоб все ретельненько, гарненько поєдналося. Так, додамо сіль, таку хорошу чайну, ну, скажімо, не чайну, а пів чайної ложечки солі.
Так, і перемішуємо до однорідності. Також ми сюди додаємо соняшникову олію. Так, є. І знову ж таки перемішуємо. Готуються такі мафіни неймовірно швидко, просто. Зато результат виходить на не то, що п'ять з плюсом, а на десять з плюсом. Дуже і дуже смачно. Так, все. Довго ми з ним не возимося. Отак от поєднали. Бачите, все з'єдналося. Вінчик нам уже тут не потрібний. Ми його забираємо і всипаємо сухі інгредієнти. Ще раз отак от перемішаю гарненько, щоб усе було розмішане. Можна додати сюди насіння льону, насіння кунжуту, дуже смачно. Насіння чіа також буде класно. Я добавлю насіння льону трішки пізніше. От. І відразу отак от все ми висипаємо сюди. Тепер що робимо? Тепер отак от швиденько, можна сказати так, небережно, ми все тут умішуємо. Навіть якщо у нас десь залишиться трішечки муки, нічого страшного. Це навіть на краще, вони тоді будуть такі рихлі, пухлі, дуже і дуже смачні. От, як бачите, воно швиденько замішується таке от тісто. Головне, не сильно його там перемішувати. Лишаються такі маленькі частинки муки, ну і добре, так, в принципі, і потрібно. Бо якщо ви розмішаєте прям до такої однорідної однорідної маси, то я вам хочу сказати, що такі мафіни получаться у вас просто забиті. Все. На цьому, зараз ще тут знизу, подвійна порція, трішки важко мішати. Все, на цьому можна зупинятися. Дивіться, яке виходить гарне тісто. Так. І тепер що робимо? Я взяла дечко, силіконові отакі от в мене форми, але я в них не випікаю. Я випікаю в таких от паперових. Мені дуже зручно, тому що потім можна взяти куди завгодно такий кексик, мафін, і буде і зручно куштувати, і гарно це все виглядати. Тепер що робимо? Беру отак от десь по ложечці і додаю в формочку. Заповнюю форми десь, ну, скажімо, трошки більше половини. От. Розкладаємо швидко, значить, духовка у мене вже розігрівається, температура в ній сто вісімдесят градусів. І випікаються такі мафіни швидко, хвилин п'ятнадцять. Ну, будете дивитися знову ж таки по своїй духовці, тому що у нас усіх різні духовки і кожна по-різному пече. Так, розкладаю отак от таким чином усі мафіни.
Так, дивіться, оскільки виходить мафінів дуже багато, значить, в мене не вистачило таких от формів. Я взяла такі от в мене жестяні є для тарталеток, але я також сюди поставила таку паперову формочку і виклала тісто. Так, тепер дивіться, що роблю. Беру одну частину, присипаю кунжутом. Тут у мене суміш білого та чорного кунжута. Я люблю отак от присипати. Воно так і красиво виглядає, ну і, в принципі, корисно. Так. От одна частина у мене буде з кунжутом, а іншу частину мафінів я присиплю насінням льону. Воно також неймовірно корисне. Ну, я ще люблю додати льон в самі мафіни, але не всі так у мене вдома люблять, тому приходиться отак от робити. Ну, дуже корисно і смачно, коли ти додаєш всередину. От я отак от багатенько присипаю льону насіння. Це буде дуже і дуже смачно. Взагалі льон мені нагадує чим-то горішки <laughs> по смаку. Все відправляю в духовку. І так, мої хороші, ну що ж, дивіться, мої мафіни повністю готові. От стільки їх у мене вийшло. Повторюся, готувала я подвійну порцію. Получаються вони неймовірно ніжні, зверху такою хрумкою скоринкою цукровою, а всередині просто-просто ніжність. От дивіться, я один отак от розлуплю вам. Подивіться, яка там пористість. Дуже такі пористі, смачні-смачні мафіни. Так що рекомендую вам попробувати приготувати. Це були в силіконових формочках, те, що я вам казала, а ці от у звичайних таких для тарталеток. І теж виходить достатньо непогано. От такий от чудовий, прекрасний мафін. Так що пробуйте, готуйте, експериментуйте. Я думаю, що ваші рідні вам за це подякують. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей. Будьте здорові!